Всім привіт, друзі! З вами Антон і ви на каналі Carp Day. І сьогодні в нас вже така потужна осінь, і ми вибрались на Вовкове озеро попитати нашу риболовну вдачу, долю і зловити трофейного осіннього коропа. Це вже, можна сказати, закриття сезону. Ми приїхали у нас з 4-го сектора по 11-й всі свої, навіть в 36-му. Тому ми будемо потихенечку, ми вже так підрозклалися. Зараз оснащуємо наше вудилище, чіпляємо наші попапчики, будемо трішечки і годуватися, що до чого покажу. І поїхали ловити рибу. І що ми будемо сьогодні тут робити, готувати і так далі, я все це вам покажу. Стартанути я вирішив з такої насадки, як Triple Strike Matte від RPF. Вона така жовта та жовта, але трішечки темніше, двокольорова, і вона флюрить. І ось така насадочка жовто-помаранчева, теж 8 мм, це Халібут Білочан від компанії RPF. Це буде мій старт. Подивимось, як буде реагувати рибка. Так взагалі я собі тут і кальмарчик чилі, і клюкву підготував, і банан краб такий жовтенький. Будемо і кукурузку, будемо все пробувати і дивитись, якщо у нас вийде зловити усача. А може і не вийде. Подивимось. Тому покажу вам зараз, який в мене метод мікс. По метод міксам на сьогодні я замішав собі дві спортивні серії.
Знакомый, тем не менее,
Це Monster Crab і креветка.
я просто вызвать как будто он не приезжал.
Кріль працює у будь-яку пору року. Monster Crab я зробив ставку, що він дуже вонючий, такий потужний і в холодній воді має дати такий потужний ароматичний сигнал.
Говорит, приезжай, потом пидор вышел, говорит, поснимет. Они говорит, а один раз, ну, говорит, я же у тебя спрашивал, что сделали.
Так, по загодовуванню. Кілограм м'ясо рака, варена гранула, кілограм пельця з-под ПВА, тигровий горіх, мілкий. Так, 24-й бойл, це кальмар. У мене він такий в техноупаковці від RPF. Але ж все на крушу. Сам рака вже рік не їв, а мабуть і два. А коропу м'ясо рака даю. Хорошо, хоч не раком коропу даю. О, так. Ось така фракція. Сюди і сюди. І реально де. Так. По рідинам кальмарчик. Звісно, я без нього не їжджу. І амінольчик, креветочка, ну, криль по-простому. Ось так. Ось так. А що ти тут робиш?
Бодяжу.
Розуміється, хлопчина на кормах, розуміється.
Та да. Якщо працює, чому ні?
Так, 100% працює. Так, ну що, вудки вже у воді, корм готовий. Потрібно що ж і собі перекусити. А перекус наш — це завжди такі приколяси та смачнющі ковбаси та делікатеси від компанії «Смачні справи». Хто знає, хто ще не знає, я не тільки ловлю рибу, а й несу людям в цей світ ось такі смаколики. Ось у нас є такий баличок. Дивіться, як це все зручно. Відкрив конвертик, все вже нарізано. А ось тут. Відриваєш. І ось так, оп, відчинив. І починаєш смакувати. Це повністю натуральна продукція, яку ви можете рекомендувати та всім своїм знайомим, близьким годувати без всяких там різних мислей, думок своїх дітей. Тут нема ніяких домішок, м'ясо-механічних обвалок, тільки натуральні спеції та м'ясо. Тому «Смачні справи», посилання буде в описі під відео. Будь ласка, ви подивіться, яка шия.
Трішечки розповім, чим я сьогодні користуюсь. В роботі сьогодні два вудлища SPORTEX Exclusive RS Feeder RS2. Це 3,95 і 4,20. Такий у мене комплектик. Сигналізатори FLACARP X7 мої. І із обновок у мене нові котушки. Сьогодні перший раз на риболовлі. Це Shimano XR Ultegra 14000. Вона вже в облегченому корпусі. Тут більше підшипників, нова вже йде в неї дужка. Ну, тобто це вже топова катушка. Такий в неї колір графітового. Ну, жилку вона мотає як потрібно. Це вже така топова річ, я давно собі хотів. Вона на 50 грамів легше від XTE-шек, що в мене були. 50 грамів — це дуже багато. Тобто на закиді 50 грамів це, ну, така різниця дуже дебела. Палки шмаляють за горизонт. Одна палка у мене стоїть 90 метрів в кліпсі, одна палка, як завжди, у мене ловить на флет за п'ятном, біля п'ятна, справа зліва. Ну, поки що нічого не ловить. Але ж ось такий комплектик. Хто хоче собі гарні фідера під річки, під флети, під важку рибу, то це ексклюзив RS 2, ну, кращого нема. Вона нічого не важить і дарує такі емоції на виважуванні, що я вам не можу передати. Да, вона коштує грошей, але ж ви платите за свої емоції.
Так, друзі, ніколи я цього не робив і все ж таки вирішив зробити для вас на каналі розіграш ось таких новинок від компанії RPF. 4 банки нових насадкових бойлів. Топовий бойл на ваш наступний сезон. Все, що потрібно для цього, все дуже просто. Бути підписаним на мій YouTube канал, залишити креативний прикольний коментар і бути підписаним на мій TikTok. Це дуже важливо. Посилання на мій TikTok є під відео. Тому не гай часу, залишай прикольний коментар і ми розіграємо ось такі 4 банки бойлів. Ну що, друзі, ось така вийшла у нас риболовля. Ми тут були такою дебелою компанією з 4 по 11 сектор, всі свої. Але, на жаль, мені не вдалося зловити рибку, як і всім, починаючи з 4 по 11, тільки 5 сектор. Серега у нас сьогодні зловив, мабуть, 4 риби. І всі такі там 3 рибки 10+. Ну, я зробив все, що міг, але ж вже у нас 5 градусів вище нуля на вулиці, вже дуже прохолодна погода, вже важкувато. Але ж ми виїхали на водичці, на природі, гарною компанією, провели час, поспілкувалися. І це, я вважаю, найголовніше. А риба — це вже як додаток до риболовлі. Тому з вами був Антон. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і не забувайте про розіграш, який буде проводитися з цього відео. 4 величезних банки насадкових бойлів від RPF хтось отримає з вас. Тому пишіть коментарі, буде розіграш, і я бажаю вам усім успіхів. Пока.